На тлі війни, мабуть, кожен з нас багато думає про смерть, адже ми щодня переживаємо загибель своїх рідних, друзів та знайомих. І сьогодні я розповім історію, яка мене дуже вразила. Цю історію ховає Байкове кладовище, де поховано чимало видатних українців – шістдесятників, державотворців, а тепер уже й героїв сучасної російсько-української війни.
Я не знаю цю історію, і ті, хто цікавляться, знали про неї і раніше. Але як було прийнято за радянських часів, да, ну це так, про це було не прийнято говорити. Да, воно було десь під ковдрою.
Перед тим, як я розповім цю приголомшливу історію, підпишіться на канал «Обличчя Незалежності». Тільки так цей випуск бачитиме більше людей. Все почалося з крематорію – химерної будівлі, яку у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році збудувало подружжя українських скульпторів Ада Рибачук та Володимир Мельниченко. Коли в С Р С Р оголосили конкурс на цей проєкт, за нього ніхто не хотів братися. Адже, по-перше, кремація була чужою для української ритуальної культури, в якій людину прийнято ховати в землю. По-друге, ще були чіткі спогади з німецькими концентраційними таборами, де масово спалювали євреїв. Мельниченко разом зі своєю дружиною Адою Рибачук спочатку відмовилися з тієї ж причини. Але незабаром подружжя змінило рішення. Вирішило ризикнути і взятися за цю непросту справу. Для цього Ада та Володимир розпочали велику експедицію Україною у пошуках матеріалів про ритуальні звичаї. Зокрема, вони збирали інформацію про похоронні звичаї в Карпатах. Ця поїздка змінила їхнє ставлення до релігії і надихнула на грандіозний для світу проєкт – «Парк пам'яті», і стала поворотною точкою їхнього життя. Цей парк мав зробити все, щоб полегшити пережиття втрати кожної людини, яка прощалася тут з померлими рідними.
Філософська ідея залів прощання і комплексу, що це смерть не є зупинка життя. Тому і архітектура, і на комплексі ті тераси, що вони повинні мати багато точок споглядання, щоб все рухалось. Бо ми вважали, що смерть – це є подія у житті, а життя безперервне.
Спочатку подружжя спроєктувало будівлю, яку назвали «Храм неба». Кремаційний цех тут захований під землею. А ці великі білі оболонки, які схожі на легені, це зали прощання. Вони стоять на колі, яке символізує вічний рух. Поруч з крематорієм загадкова величезна стіна довжиною двісті тринадцять метрів і висотою від чотирьох до шістнадцяти метрів. Ця стіна – найбільший проект у житті архітекторів. Багато років художники викарбовували в ній рельєфні сюжети, які розповідали про історію людства і полегшували переживання горя, не залишаючи людину на самоті.
Мы рассказываем о том пути, который был у человека в жизни. Воспоминания в объеме, в плоти. Это же самое старались сделать и мы, только рассказывая уже о нашем времени.
Эта работа заняла значительный кусок нашей жизни, почти что всю жизнь. Потому что э, все то, что мы знали до того, все знания, все наши убеждения, все творчество как бы воплотилось э, в этот объект, который мы считаем самой главной работой нашей жизни, несмотря на то несчастье, которое его постигло, его и нас.
Впродовж зведення самого каркасу стіни крематорій уже запрацював, і Ада та Володимир часто під час роботи слухали похоронні прощання і чули промови близьких людей, які також лягали в сюжети їхньої роботи. Масштаб проєкту та перші міжнародні відгуки свідчили про те, що авторів чекає світове визнання. Дисидентка і політв'язень ес ер ес ер Надія Світлична після того, як випадково побачила стіну пам'яті у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, казала: «Це космос, жодне фото, фільм не передають тієї енергетики».
І колумбарії, всі ці доріжки, якісь фонтани десь між доріжками, спосіб організації поховань. Перед стіною мав бути басейн, в якому мала стіна віддзеркалюватися, подвоюючись візуально. Да, тобто був, був ціла, ціла, ціла філософія, як все це має працювати. Парк, де ти можеш зібратися з думками, де ти можеш усамітнитися, да, зі своїм розумінням взагалі життя і смерті, і от цієї драми прощання з близькою людиною. Да, якось от все навколо мало допомагати людині пережити це горе. Да, і, на, і налаштувати на якийсь лад, ну, конструктивний.
Чем больше мы работали над этой комплексом, тем больше мы понимали, что мы делаем самую главную работу в своей жизни.
У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році в московській будівельній газеті виходить стаття архітектора Костіна, в якій автор пише про те, що в роботі «Парк пам'яті» з ніг на голову поставлені принципи формування радянської архітектури, перекреслена будь-яка раціональність її основ. Це був дуже поганий дзвіночок, адже зазвичай цензура та репресії проти митців запроваджувалися після критичних публікацій в радянській пресі.
Идейная и художественная трактовка этого объекта деморализует и ослабляет нас, создает благодатную почву для всяких идеалистических рецидивов.
Ось які оцінки давали проєкту агенти ка ге бе. Концтабір, хаотичне переплетіння деформованих людських тіл, накопичування трупів, заперечливий емоційно-психологічний вплив на радянських людей, грандіозна провокація, що кидає заклик нашому суспільному устрою. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році виходить резолюція українофоба очільника у ер ес ер Щербицького, адресована іншим секретарям це ка з позначкою «Терміново», в якій йшлося: Прошу розглянути до остаточного рішення припинити роботи, подати висновки, пропозиції, в тому числі про притягнення винних до відповідальності. Термін виконання – п'ятнадцять днів. Після цього комісія Міністерства культури Української Р С Р рекомендувала ліквідувати стіну пам'яті як невідповідну принципам соцреалізму. А далі її почали заливати бетоном, доручивши це завдання тим самим робітникам, які до цього стіну зводили.
Учитывая недопустимость существования в ансамбле Киевского крематория произведения по своим идейно-художественным принципам чуждого искусству социалистического реализма, Совет считает необходимым рекомендовать ликвидировать барельефы.
За два місяці твір, над яким митці працювали тринадцять років, був похований під дев'ятьсот п'ятдесятьма кубометрами бетону.
Уничтожили совершенно, ну, жесто- жестоким, таким удив... поразительно жестоким образом, залили бетоном. С нами, нас даже не известили. Те советы, те совещания, которые проходили в это время, ни на одно из этих совещаний нас не, при, не пригласили. И вот в течение всех шести лет я думаю, я думаю над тем, что же художник, как я как художник могу дальше жить.
Ошеломительно непонятно, как они могли быть арестованы, как они могли быть э, залиты бетоном, по сути дела, расстреляны. Хотя мы не хотим в это думать, не хотим в это, не хотим в это верить. Сейчас рельефы скрыты не только слоем бетона, они залеплены отвратительным слоем лжи, которая, как всякая ложь, не дает никакого представления о том, что там было на самом деле.
Чому ж ця стіна так стала поперек горла радянській системі?
Це дійсно унікальний абсолютно об'єкт з усіх боків, і з інженерної точки зору, і з культурної, і з усіх абсолютно аспектів. І дійсно він не вписувався в будь-які взагалі уяви про соцреалізм, да? Тобто це просто перпендикулярна якась була та польот мислі. Е, а я не впевнений, що справа була у Москві. Версія, яка мені здається найсхожішою на правду, це ну, дійсно, що просто в вісімдесят першому році в Києві будувалося декілька монументальних споруд. Це і арка оця дружби, і музей Великої Вітчизняної війни, і Родина-Мать. Да, і от всі ці стройки века з величезними бюджетами, з величезними амбіціями. І тут якісь двоє вискочок роблять співставний за масштабом проєкт з власними силами, ні з ким, власне, не радячись про якусь ідеологічну складову. Ну і звісно, що це просто в якийсь момент, от я так розумію, вперлося в, саме в амбіції української влади. Да? От як я розумію, да, що на той момент саме Щербицький і люди навколо нього, да, от, відчули щось не те в цьому проєкті, і, і, і це скоріше зіграло ключову роль. Ще треба розуміти, що на момент, коли стіну заливали бетоном, їм було обом по п'ятдесят років. Да, тобто це не молоді люди, в яких там щось там не склалося, і вони з новими силами зараз побіжуть робити щось нове. Да, це цілком дорослі люди, які половину свого дорослого життя витратили на цей проєкт. Вони працювали над парком пам'яті тринадцять років. Да, тобто це... І, і от його заливають бетоном. Да, я собі погано взагалі можу уявити, що людина відчуває в цей момент. Ну і звісно, що вони були в абсолютній якоїсь, ну, і в депресії, в прострації. І, ну, і окрім всього іншого, те, що знищили стіну, але не знищили авторів, це е, почасти випадок чи якесь щасливе співпадіння, а можливо результат того, що за збереження стіни намагалися вписатися е, відомі люди того часу. І, і Бажан, і Амосов, і Патон писали пис-, листи в Ц К партії кудись ще, намагаючись врятувати стіну. І, можливо, і ми так думаємо, що завдяки цьому стіну врятувати не вдалося, але принаймні репресії не торкнулися Мельниченко і Рибачук. Хоча на той момент ніхто в цьому не був впевнений, і від них відвернулося дуже багато друзів. Да, тобто вони опинилися отут в своїй цій майстерні, майже в повній ізоляції, бо люди, ну, це так досить стрьомно товаришувати з людьми, в яких конфлікт з К Г Б. Да, тобто, і вони отут самі, ніхто до них не ходить, про них пишуть в газетах таке, що дивно, ну, страшно читати. Вони в повній опалі, оскільки серед іншого лунали доріки їм, що вони взагалі не професіонали і не скульптори, і взялися за монументальне мистецтво, хоча мають освіту художників-живописців, вони вирішили довести собі і всьому світу, що вони скульптори і можуть робити великі форми.
Російськомовні радянські люди фактично перетворилися на дисидентів і створили ще один грандіозний проєкт, який точно повинен бути на українських туристичних путівниках.
Абсолютно молоді люди, при тому, що Ада була донькою полковника, да, і вона в дусі цього от широка страна моя родная поїхала, ну, дуже хотіла потрапити на північ. Да. Коли Аду спитали, куди вона хоче їхати на практику в інституті, вона сказала, що я хочу на море. Ну і всі там посміялися, виявилося, що не просто на море, а на Баренцеве море, бо от її ця от північна естетика дуже захоплює. Ну і їхали вони туди, ну так, подивитися, як от мужні радянські люди, да, підкорюють суровий север. Але за ті десятки років, що вони туди їздили, а вони, ну, в сумі прожили там більше семи років, а їздили туди от з цих з п'ятдесятих і аж до двохтисячних.
І от на їх очах Радянський Союз з такої закритої ненецької цієї спільноти, яка автономно жила на цьому Колгуєвому острові і мала декілька тисяч років історії, ну, ну, перетворила їх на ніщо. Да, їх повиселяли з острова, там почалися неподалік ядерні випробування, нафта, газ, що ще. Да, і отак от на їхніх очах потрошку цих ненців і не стало. Ну і, власне, ці роботи, які тут у нас зберігаються, окрім культурної і художньої цінності, мають величезну антропологічну цінність, бо це, по суті, такі чи не єдиний, не єдине свідоцтво взагалі про цей народ.
На дивовижні скульптури сьогодні можна подивитися зблизька в музеї галереї А Р В М у центрі Києва. Це унікальна спадщина, яка не схожа ні на що, що я бачила раніше. Після розпаду С Р С Р Мельниченко і Рибачук намагалися добитися відновлення стіни пам'яті. Київська влада навіть виділяла щороку кошти, але їх вистачало лише на ремонт крематорія і зали прощання. У дві тисячі десятому Ада Рибачук померла. Володимир Мельниченко ж залишав у своєму колі спілкування тільки найближчих людей і майже не з'являвся на публіці.
Він жив в якомусь, ну, ми всі розуміємо чому, да, але він жив в такому дуже закритому світі, йому, йому здавалося, що скрізь вороги, да, весь час хтось там намагається в нього щось тут чи відняти.
Восени дві тисячі дев'ятнадцятого року вийшов неймовірний документальний фільм Ксенії Кравцової та Інокентія Вирового «Шелест кроків», присвячений творчості Ади Рибачук і Володимира Мельниченка. Його можна подивитися в онлайн-кінотеатрі «Титр», посилання на який я залишу в описі відео.
Первая композиция «Мужчина и женщина» или «Адам и Ева». Но, но вместо ребенка перед ними такой круг – земля. Смысл – пора задуматься о судьбе планеты. И смотрят они не, не друг на друга, сюда, в сторону композиции Прометея. Мы рассматривали так, что любовь – это не смотрение глаза в глаза, а смотрение в одну сторону. Следующая композиция за этой называется «Поднимающийся с колен». Это ученый. Он расщепил атом. Следующая композиция дальше. Женщина обнаженная. С, с левой стороны огонь, а с правой стороны зеленый лист. И сверху слова «сохранить». Следующая композиция «Человек и олень». Как бы они вместе. Человек скачет за, за оленем, вот, и держит магнитофон. И он записывает звук. Дело в том, что нужно, смысл такой, не убить животного, а научиться изучить и научиться понимать животного. Следующая композиция – Икар.
Разбившийся кар упал, голова внизу.
Команда фільму здружилася з Мельниченком і створила фонд збереження культурної спадщини Ади Рибачук і Володимира Мельниченка, або фонд А Р В М.
І коли ми розпочинали, да, от це була ідея якась захмарна абсолютно, що треба відновити стіну пам'яті. Мельниченко про це мріяв останні сорок років, і видавалося, що це абсолютно нереально. От станом на, коли ми познайомилися, в дві тисячі вісімнадцятому році в рамках Київ Арт Вік було відкрито маленький там шість квадратних метрів шматочок центральної скульптури цієї жінки з горном, що давало сподівання про те, що це технічно це взагалі можливо. Да, бо до того взагалі ніхто не був впевнений, що можна достукатися до цих залитих бетоном рельєфів. Ну і так сталося, да, що от в двадцять першому році нам вдалося назбирати гроші, назбирати людей, знайти людей, які брали участь у вісімдесят першому році в знищенні цієї стіни, ну, в якості робітників просто, які розуміли механіку, да, як все це, ну, інженерну частину споруди. І от в двадцять першому році восени ми відкрили сто двадцять квадратних метрів, оцю, от, власне, цілком цю жінку з горном. Ну і жах, і диво, звісно, в тому, що ця скульптура називається «Жінка, яка трубить, трубить в горн про початок війни».
Роботи з відновлення стіни планувалися на березень дві тисячі двадцять другого року, але Російська Федерація пішла на нас повномасштабною війною. Тож ці плани тепер відкладені на невідомий час.
Ну, я думаю, що відкрити всю стіну, да, якщо ви так про це говорите, це якісь суми співставні з мільйоном доларів. Да, і ми так з Мельниченком говорили, і це в тому числі ідеологічна така його була позиція, яку ми розділяємо, що це не мають бути гроші донаторів. Це має робити держава. Да, от Мельниченко казав, що там, ми зробили це для нашого міста, для нашої, для нашої України, для нашого Києва. Да, якщо це державі потрібно, якщо нашому місту це потрібно, то було б добре, щоб місто цим і опікувалось. Ми мріємо, щоб це місце стало не просто музеєм, а такою культурною перлиною Києва. Нам здається, що місце Мельниченка і Рибачук в вищій лізі взагалі світового мистецтва. І вони дуже не, незаслужено там не, не знаходяться. І от, ну, наша задача повернути ці імена туди, де вони мають бути.
А чи знали ви про стіну пам'яті та наших Аду Рибачук та Володимира Мельниченка? Діліться в коментарях. Дякую, що дивилися. Дякую усім патронам за підтримку каналу. Якщо у вас є можливість підтримати канал «Обличчя Незалежності» фінансово, долучайтеся за посиланнями в описі. Лише завдяки вашій підтримці цей контент можливий. Бережімо нашу національну пам'ять. Слава Україні!